Обставини, оскільки ви є судом факту і повинні належним чином досліджувати надані докази, я змушений заявити вам відвод, оскільки іншого е, шляху для того, щоб е, вирішити е, в даному процесі, е, оскільки у вас на чолі вже написано відмовити у відшкодуванні шкоди, і це е, рішення я вже прямо читаю у вас, воно вже неодноразове, воно було в минулому судовому засіданні по кримінальному провадженню, останні цифри нуль сорок три, які стосуються того знаменитого паспорту в чотирнадцять років, де кримінальне провадження на сьогоднішній день закрито, але ви посилалися в своєму рішенні на таємницю досудового розслідування. І так, ваша честь, довіра до суддів – це ключова умова демократичного суспільства. Хаушліт кейс від двадцять четвертого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, номер одинадцять дріб дев'ятнадцять вісімдесят сім, дріб сто тридцять чотири, дріб сто вісімдесят вісім, параграф сорок вісім. Оскільки демократичного суспільства я останнім часом зовсім не бачу, і, на жаль, превеликий жаль, я мушу заявити вам з цього приводу відвод, оскільки жодної довіри до Хмельницького апеляційного суду в складі постійно діючих її колегії будь-якої в мене немає, не було, не є і немає жодних правових підстав чи видимості для такої довіри в майбутньому. І так, для гарантування судочинства незалежним і безстороннім судом, крім автоматизованого розподілу справ, передбачений відвід самовідвід судді як інструмент забезпечення судом принципів поведінки. Я зацитував з такого собі Смоковича, який написав теорію і практику адміністративного процесу в Україні. Відвід судді – це висловлення недовіри чи його переконання або поведінку, які свідчать про упередженість чи прихильність. Для забезпечення справедливого розгляду незалежним і неупередженим судом, як передбачає частина перша статті шостої Європейської конвенції з прав людини та статті першої та сьомої статті Закону про судоустрій і статус суддів. І так, висловлення недовіри через переконання або поведінку. На сьогоднішній день поведінка е, суддів свідчить про те, що вони вже є заздалегідь написане відмовне рішення, оскільки е, я неодноразово звертав увагу, що процес, який на сьогоднішній день розслід... дане кримінальне провадження, яке на сьогоднішній день розслідується, триває без через три дня буде рівно двадцять років.
І е, говорити про те, що на сьогоднішній день у вас є інший, а інший, ваша честь, той, який рахує дні і, і роки, а саме календар, оскільки двадцять років державного тероризму у вигляді незаконних рішень і незаконної бездіяльності і, е, ваша честь, е, зрощення фактично з людиною, яка вчинила кримінальне правопорушення, а я стверджую те, оскільки його відомості про нього були написані в довіреності на отримання кураги. А саме такою особою є Рахімов Закір Маматкулович, який на сьогоднішній день оголошений в розшук. І я говорю про те, що ці ухвали знаходяться в доступному прилюдному реєстрі, і ви відмовляєтеся на сьогоднішній день витребовувати відомості з Армор. Тобто ви вже заздалегідь готові винести незаконне рішення, якою відмовити мені в позові. І так, метою відводу. Метою відводу є гарантія безсторонності суду для запобігання упередженості суддів при розгляді справи, тоді як самовідвід покликаний усунути будь-які сумніви у безсторонності суду. Велика Палата Верховного Суду від другого одинадцятого двадцять першого року номер одинадцять риска двісті два САП двадцять один, кома, КАС ВС від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, справа номер двісті п'ятнадцять дріб двадцять дев'ять сорок п'ять двадцять три. І так, ось ще, ще підстав для відводу в мене є не тільки ваша упередженість, оскільки на сьогоднішній день, крім таких, є ще й побічні докази на те, що ви є упередженими, ви, ви, ви стараєтесь виконувати замовлення правоохоронного органу, а саме Національної поліції і тої ж таки системи українського правосуддя, прокуратури і її складової України, оскільки на сьогоднішній день е, е, досудове розслідування в, у вигляді шістнадцяти років у мене пішло практично майже три з половиною роки для того, щоб порушити кримінальну справу, яка мала номер дев'ятнадцять дріб сорок п'ять тридцять вісім, оскільки після, тільки після введення в дію норм чинного ка пе ка України ця справа набула кримінального провадження, останні цифри номер триста сімдесят. На сьогоднішній день е, такими доказами, які є про те, про зрощення вас разом, зрощення правосуддя української з, з органом державної влади Національної поліції України, є те, що оголошений в розшук Закір, Рахімов Закір Маматкулович був два рази зупинений працівниками Національної поліції, жодного разу з тих двох разів не доставлений у місто Хмельницький.
Е, Ви не витребовуєте ці ухвали, а в матеріалах справи даного кримінального провадження я чому звертав увагу на те, що вони походіли, оскільки таких ухвал в матеріалах кримінального провадження немає. Саме за заявою, за моєю заявою було оголошено в розшук Рахімова Закіра Манаткуловича двічі, оскільки перший раз його зняли з розшуку за святий долар, який він там дав Васі патрульно-постовому і слідчому Гандзьошину Михайлу Васильовичу. Один раз його затримали і привели в місто, привезли в місто Хмельницький, но головуючий суддя дивним чином не оголосив, його там є, ваша честь, в першому томі або в другому, його розписка про те, що він розрахується з приватним підприємством «Банкір». Таким чином, е, крім таких доказів, що ви є упередженими, є те, що ви, е, е, суд Хмельницький, апеляційний, Хмельницький апеляційний суд не приведений у відповідність до рішення Конституційного суду від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, яким визнано реформу українського правосуддя неконституційного. Таким побічним доказом є також те, що на сьогоднішній день ви були переведені в новоутворений суд без присяги, яка прописана в новому законі про судоустрій і статус суддів. І це, ваша честь, це ще є однією з таких підстав, оскільки суддя набуває повноважень виключно після присяги, в якій урочисто зобов'язується об'єктивно, неупереджено та незалежно здійснювати правосуддя, підкоряючись лише закону і дотримуючись етичних принципів судді. Частина перша статті п'ятдесят сьомої України про судоустрій і статус суддів. Таким чином, на сьогоднішній день немає жодних правових підстав для того, щоб я довіряв Хмельницькому апеляційному суду в складі будь-якої колегії, оскільки Хмельницький апеляційний суд всупереч встановленим, встановленим доказам, в тому числі і по тому знаменитому паспорту, де є більше тисячі ста позовів, вирішив собі застосувати формулу факту, що сам факт невиконання рішення суду не породжує правових наслідків, а саме він має подобатися і не є порушенням статті шість Європейської конвенції з прав людини «Право на справедливий суд», як, оскільки право на справедливий суд включає таку його складову, як виконання остаточного рішення суду. Всі наведені підстави дають мені всі правові підстави заявити вам відвід, оскільки ви в тому числі разом в змові з органами прокуратури України, органами Національної поліції України фактично е, здійснюєте катування правосуддя. І е, ці підстави на сьогоднішній день е, дають мені всі правові підстави заявити вам відвід, а саме, керуючись статті, пунктом три та п'ять частини першої статті тридцять шостої Ц П К України, оскільки стороннього спостерігача, а сторонніх спостерігачів по вулиці Хмельницького, в Павутині і так далі, на сьогоднішній день є доволі багато, які спостерігають над тим, зламаєте ви хабаря чи ви його не зламаєте. І як казав один суддя, не будемо нагадувати його прізвище, воно доволі неетичне виглядає з моєї сторони. Нам, каже Михайло Йосифович, головне вас зламати. А інші для нас, я також не буду висловлюватися, бо там іде нецензурна лексика, яка сприймається на мові споконвічній як нецензурна. Я не знаю, як вона сприймається на мові, державній мові держави Україна. Оскільки в мене є глибокий сумнів в неупередженості і безсторонності суду та потенційні побоювання в об'єктивності судді, я заявляю підвод, відвод всій колегії суддів. Я, ваша честь, написав цей відвод, я е, думав, що ви все-таки е, чуть-чуть схаменетеся, чуть-чуть станете на сторону об'єктивних обставин і витребуєте як наглядове провадження, так і зайдете в Державний реєстр судових рішень, в тому числі і витребуєте відомості з АРМОР, що Рахімов Закір Маматкулович до сьогоднішнього дня знаходиться в розшуку, є реальним шпіоном, оскільки він з чотирнадцятого року проживає в Автономній Республіці Крим, маючи прописку в селі Малиничі Хмельницького району, вільно пересувається територією України і збирає відомості про е, наші національні збройні сили. Мало того, ще уникає мобілізації, оскільки він є призовного віку і мобілізаційного віку. Не пройшов, ваша честь, відповідні всі ці. Все це ви прикриваєте, приховуєте, і з таких підстав я заявляю від. Я написав цей відвід, ваша честь, на шести сторінках. Я старався його коротко озвучити, оскільки тут я посилався як на європейські рішення Європейського суду з прав людини, так на бангалорські принципи правосуддя. Ну і останнім точкою, що мені на сьогоднішній день стало для того, щоб заявити вам відвод, це те, що суддя на сьогоднішній день Єрмолюк в справі номер шістсот вісімдесят шість двадцять п'ять п'ятсот одинадцять дріб двадцять виніс близько двохсот ухвал про відмову у встановленні контролю за, е, і ви, ваші підписи, ваша честь також там стоять. Хоча в самій заяві я писав про те, що здійснити контроль, здійснити контроль за рішенням суду, це не ототожно є встановленням контролю за рішенням суду. І якщо би суд написав хоча б в одній ухвалі, що е, зробив телеологічне тлумачення цих термінів, ваша честь, то я думаю, що е, ми б мали якось е, це е, говорити про якусь там об'єктивність. Тобто ви продовжуєте державний терор по відношенню до мене, а саме там, де моє прізвище, відмовити споконвічному українцю хабарю, оскільки він не розуміє державної мови, оскільки ви над ним знущаєтеся, я це сприймаю виключно як катування правосуддям, і це є всі підстави для того, що ви упереджено відноситесь до мене. Прошу долучити до матеріалів справи.
Долучається. Думка щодо заявленого відводу іншої сторони.
Заперечую, ваша честь.
Суд виходить до нарадчої кімнати.
Прошу встати.